Мої вітання в дайджесті Міністерства оборони. Ми розкажемо про головне за тиждень. Закупівлі безпілотників та засобів РЕБ. Швидше, прозоріше, ефективніше. Кабінет міністрів України затвердив важливу постанову, яка виводить закупівлі безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби вітчизняного виробництва на постійну основу. Це рішення означає стабільність, системність і передбачуваність для всіх учасників процесу. Йдеться про спрощення процедур. Командири військових частин можуть закуповувати безпілотники та РЕБ тактичного рівня без зайвих бюрократичних узгоджень із Генштабом та іншими органами військового управління. Розширення доступу до рамкових угод. Військові частини можуть приєднуватися до угод, укладених закупівельними агенціями МОУ та Держспецзв'язку, що дозволить отримувати техніку швидше та за більш конкурентними цінами. Це рішення забезпечує не лише оперативність у постачанні необхідних технологій на фронт, а й підтримує українських виробників, надаючи їм можливість стабільного розвитку та вдосконалення продукції. Міністерство оборони України спільно з українським виробником розпочали тестування пункту управління підрозділами, що оснащені БПЛА. Серед вимог Міноборони до пункту управління – максимальна автономність, оснащення сучасними засобами зв'язку та РЕБ. Новий зразок техніки має забезпечувати управління підрозділами безпілотних систем за будь-яких погодних умов, як в стаціонарних умовах, так і під час руху. Кабіна пункту буде оснащена автоматизованими робочими місцями з інтерактивною панеллю. У командира буде можливість швидко аналізувати ситуацію та оперативно ухвалювати рішення під час управління підрозділами, що підвищить ефективність їхнього застосування. Базою для цієї інноваційної розробки планується спеціалізований транспортний засіб підвищеної прохідності. Повнопривідне авто має вирішити завдання достатньої маневреності та руху пункту управління бездоріжжям. Етап реалізації проекту супроводжує Головне управління оборонних інновацій Міноборони. Заступник міністра оборони Сергій Боєв провів зустріч та обговорив пріоритети в роботі з генерал-майором Кітом Філліпсом, новопризначеним аташе з питань оборони при посольстві США в Україні. Сергій Боєв привітав генерал-майора Кіта Філліпса з призначенням на посаду та підкреслив важливість його ролі для подальшого зміцнення партнерських відносин України та США. Генерал-майор Кіт Філліпс запевнив у тісній співпраці та подальшій допомозі України від США. Аташе підкреслив, що американці розуміють важливість справедливого миру та інструментів, які для цього потребуються. Покращене харчування для військових у цивільних закладах охорони здоров'я відтепер матиме єдиний механізм оплати та спрощену процедуру реалізації. Відповідну постанову, розроблену Міністерством оборони, підтримав Кабінет міністрів України. Відповідальність за організацію харчування військовослужбовців під час лікування та реабілітації покладатиметься на медичні заклади. Важливою зміною стало також впровадження єдиної системи оплати для всіх закладів охорони здоров'я. Крім цього, новий порядок передбачає спрощену систему звітування для медичних закладів.
Оплата послуг буде здійснюватися на підставі поданих звітів, що значно полегшить документообіг та пришвидшить процес розрахунків. На забезпечення якісного харчування захисників та захисниць у цивільних медичних закладах держава спрямує понад 2,1 мільярдів гривень у 2025 році. Це дозволить підтримувати єдині стандарти харчування для всіх поранених військових, які застосовуються у військово-медичних закладах. За рік роботи державний оператор тилу досяг прогресу в цифровізації оборонних закупівель. Ключовим стало впровадження IT-системи DOT-Chain, яка спростила забезпечення ЗСУ продуктами харчування та зробила ці процеси більш прозорими. Результат роботи системи демонструє суттєві покращення. Скорочено цикл постачання в 4 рази. Зменшена кількість паперової роботи для військових на понад 30 тисяч документів щотижня. Оброблено 75 тисяч заявок та 450 тисяч видаткових накладних. Поставлено 647 мільйонів кілограмів продуктів. Зареєстровано більше ніж 10 постачальників та 2 тисячі користувачів. Скорочено цикл опрацювання документів з 45-60 днів до 14 днів. У застосунку для військових «Армія+» запрацювала програма лояльності для військовослужбовців «Плюси». У сервісі зібрані спеціальні пропозиції на послуги і товари від бізнесів для військових. Першими свої плюси для військовослужбовців запропонували дві компанії. Укрзалізниця дає доступ до квитків зі спецрезерву на поїзди, що прямують з або до міст, наближених до зони ведення бойових дій. Укрнафта надає знижки на кожен літр бензину, дизпального та автогазу, а також 30% на меню АЗК. Наразі новим сервісом в «Армія Плюс» можуть скористатися військовослужбовці ЗСУ, НГУ та Державної спецслужби транспорту. Далі доступ до застосунку, зокрема до плюсів, поширюватиметься на всі сили оборони України. Під час проведення інтернет-голосування за членів Громадської антикорупційної ради при Міноборони сталися технічні збої. Для збереження довіри до процесу та забезпечення його повної прозорості Міністерство оборони України ухвалило рішення перенести проведення голосування на 7 січня 2025 року. Міноборони допустило до постачання у підрозділах Сил оборони БПАК «Щедрик» вітчизняного виробництва. Комплекс складається зі станції управління і дистанційно керованих літальних апаратів. Безпілотники оснащуються безшумними електричними двигунами та мають підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод. Літальні апарати «Щедрика» можуть виконувати завдання під час сильного вітру, у мороз та спеку. У Коростені відкрився 46-й центр рекрутингу української армії, де всі бажаючі можуть отримати консультацію з приводу наявних вакансій у силах оборони. Нагадаємо, у центрах рекрутингу повістки не роздаються. Натомість там можна отримати повну інформацію, що стосується працевлаштування у війську. Боротьба проти російської агресії триває. Приєднуйтеся до сил оборони. Разом переможемо!